Ларисочка, скажи, будь ласка, чи бачила ти в Києві такий буккросинг? Знаєш, що це?
Я знаю, що це, але я не бачила в Києві. Ну, може, я просто мало хожу і не бачила.
Тут правила. Ти можеш взяти будь-яку кні- книжку, яка тобі сподобається. Можеш почитати і її в парк вернути. Можеш взяти її з собою, але обов'язково ти принеси її, поклади, бо кожна людина хоче теж почитати цю книжечку. І не затримуй у себе цю книжку надовго і стався до книжки дуже дбайливо та охайно, ну, як і до власної.
Я люблю книжки.
Пам'ятай, читати книги модно. Гарних тобі вражень. Вибирай книжку, яку ти хочеш почитати, але ми обов'язково, я обіцяю, що я сюди принесу не одну книгу замість твоєї, той, що ти хочеш взяти. Це Теодор Драйзер, знаєш такого письменника? Я теж його читала. Ось така книга. Ти хочеш її взяти? Я обіцяю, що я сюди покладу не одну книгу взамін твоєї. Обіцяю, зніму тобі відео обов'язково, що я її поклала. Не хвилюйся, я взамін принесу сюди декілька книжок, це точно. Тому бери, дорогенька, хай у тебе буде на пам'ять згадку про буккросинг у місті Харкові. Дивіться, яка шафа у нас у місті Харкові, в нашому чудовому парку. Можна взяти книги і почитати на такій лавочці. Дивіться, яка красива лавка, на якій ви можете посидіти, подивитися, почитати. Ось такі. На жаль, тут плавали у нас уточки і гусочки, але в часи війни, бачите, це все опустошили, їх нема, дуже жалко, але люди все рівно відпочивають. Я думаю, що все скоро буде. Ну, що сказати, дуже жалко, що зараз дуже мало діточок, але такі дитячі е, площадочки у нас тут просто, подивись, подивись, які фігурки у нас є в місті Харкові. Зараз качельки не працюють, на жаль.
Ой, фонтан.
А це слоники, вони іноді так люблять. Дивись, дивись, які красиві. А, діточки, бачиш? З'їжджають з горочки. Подивись, ось тут покажи.
Краса.
Гарний хлопчик. Він злітає з горки, бачиш?
Угу.
А це наше велике колесо. Дивись, колесо, якщо б воно працювало, ти б побачила весь Харків, як на ладоньки. Дуже жаль, що такі часи.
В дитинстві, в дитинстві казали чортове колесо.
Та, і ми так кажемо, кажемо, чи колесо обозріння, чи...
<laughs> А зараз, да, колесо обозріння ще кажуть.
Да. І це Харків.
Іра, йди до оленя.
Іди ти, Ларунчик, до оленя, ти ж приїхала.
Да.
Ти йди. Будь ласочка, ось твої олені, бачиш? Ось такий красивенний олень.
Красота. Я наче в Діснейленд попала.
Якщо б це він десь працював, то, звісно, ти б попала так. Це неймовірно.
І це в час війни, от такий стан парку.
Це тут дуже багато, дуже багато дитячих майданчиків.
Покажи.
Дуже-дуже.
Це для зовсім маленьких діточок отакий атракціон.
Да.
Подивіться, це типа рибки ловить.
Ми з моєю онучкою дуже його полюбляємо, ловимо ці рибки. Тому рибки, рибки.
Йолочка така. І всі різні, дивіться, які бурульки. А лавочки дійсно дуже чисті. Іра каже, що тут лавочки миють. Везде лавочки в парках миють. Да, Іра?
А?
Лавочки в парках миють.
Кожного дня.
Да.
В кожному парку лавочки вимиваються кожного дня. І Шевченка, і центральний миються лавки. Ну ти сама бачиш, там навіть пилинки нема.
Угу. Да, я бачу, чистота. Угу. І подивіться.
Ось навіть бачиш, от я навіть хочу тобі показати. Дивись, отам зазвичай, знаєш, де є пил?
Угу, угу.
Дивись, ніде нема пилу.
Угу.
Ніде. Тобто все чистесенько.
І е, на кожному шагу отакі мусорнички стоять, так що вони не переповнені, пусті, можна викинути, що у вас там з мусору є. От так зелено, красиво і чисто.
Це у нас меморіал, це пам'ятка Великої Вітчизняної війни. Тобто це родина мать. Така родина велика. До війни тут билося серце. Якщо ти приїжджаєш, під'їжджаєш, тут було так бам, бух, бух. Отак, да, такий звук давало серце матері.
Звук такий, да, був?
Ось такий, така алея. Це пам'ятка Великої Вітчизняної. Думаю, що зараз у нас після війни з'являться нові пам'ятки, нові е, вогні такі, е, де ми будемо прикладати квіти. Але зараз поки я тебе і сюди привезла теж показати Харків. Тут ще є велике захоронення поляків.
Угу.
Теж в цьому парку сюди приїжджали поляки, тут є такі заховані.
Це прапор, я так зрозуміла, да? Прапор, каски.
Ну да, це все нагадує війну е, Велику Вітчизняну.
Угу. Слухайте, а серце б'ється. А ну стой, Іра. Ви це чуєте?
Давай ближче підійдемо. Це таке б'ється материнське серце.
Да.
У мене навіть є е, газета, яка вийшла дев'ятого мая сорок п'ятого року. Це була така невеличка газетка червоного кольору. Але зараз я все віддала доньки в Київ, бо я боялась дуже, що в Харкові, коли ми поїхали, прийшлось бігти під обстрілами, щоб все це залишилося живим. Бо все ж таки багато поколінь, хто е, хранив це все, і так хотіла, щоб воно... А, до речі, у мене ще є вишитий рушник, якому практично двісті років. Тобто моя прапрабабуся виткала зі льна і вишила цей рушник. І ви знаєте, такий рушник хоч зараз витирай руки і умивайся. Дуже гарний, гарної якості, льняний, сіренький, але вишитий. Такий рушник у мене теж із покоління в покоління передається. До речі, моя мама теж вишивала, а у мене ручки клішка ручки, <laughs> нічого не можу. Але отак. Вишивання не дісталося мені, на жаль.
Ну, навчимося, Іра, всьому навчимося.
Ну, вже, мабуть, ні, поганий зір, вже дуже не навчишся.
Ну, нічого.
Але, на жаль, звісно, ну, дуже багато осталося від бабусі, прабабусі.